Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! В ефірі пізнавальна, розважальна та...
Інформаційна програма «Рожеві окуляри», а з вами Софія Аврамчук.
та Меланія Прокопчук.
І сьогодні ми поговоримо про дітей-винахідників.
Дивіться анонс.
Сьогодні в програмі Луї Брайль. Чули про такого винахідника? Хто і як вигадав батут? Мав бути священником, а став винахідником снігохода. І не тільки. Як виникла ідея створити ласти? Клео Маквінер і перший пластилін. А ще геніальний винахід, що створив конкуренцію морозиву. Дивіться просто зараз і не перемикайте. Софійко, я як прочитала сценарій сьогоднішньої програми, зрозуміла одну річ.
І яку це?
Нас недооцінюють.
Кого це нас?
Дітей! Поглянь, скільки всього подарували цьому світу діти.
Так, перший сюжет про шрифт Брайля. Це винахід маленького хлопчика. Дивіться сюжет.
Ви коли-небудь замислювались, як читають люди, які не бачать? Як вони відчувають текст, не дивлячись на нього? І як вони можуть навчитися читати чи навіть писати музику? Привіт! На зв'язку Каріна Хольвінська. Ви, напевно, бачили такі дивні крапочки при вході до різних установ. А що, як я вам скажу, що це не просто крапочки, а за допомогою них можна читати, спілкуватися та навіть мандрувати. Це шрифт Брайля. Хто його створив та як він з'явився, зараз все поясню. Ця історія почалась у Франції ще у дев'ятнадцятому столітті. Маленький хлопчик Луї Брайль втратив зір у віці трьох років через нещасний випадок у батьківській майстерні. Тоді світ для нього став темним, але це не завадило йому стати тим, хто зробив життя незрячих людей набагато світлішим. Одного разу Луї дізнався про так званий нічний шрифт – систему, яку розробив французький офіцер Шарль Барб'є. Вона складалась з рельєфних крапок для солдатів, щоб вони могли читати повідомлення вночі, без світла. І у Луї з'явилась ідея. Він зрозумів, що подібну систему можна вдосконалити та адаптувати для незрячих людей. У п'ятнадцять років він розробив власний варіант алфавіт із шести рельєфних крапок, що розміщувалися у два стовпчики. Це було справжнє відкриття. Завдяки такій системі можна було не лише читати, а й писати. На жаль, його ідеї спочатку не сприймали серйозно. Вчителі вважали, що традиційні методи навчання кращі, а його шрифт лише забавка. Але студенти школи одразу зрозуміли, що цей шрифт зручніший, і почали ним користуватися.
Завдяки цьому шрифт Брайля поширився по всьому світу. І зараз він використовується не тільки в алфавіті, а й в математиці, хімічних формулах та навіть в музичних нотах. До речі, знали, що у світі є навіть художні книги та поезія, написані шрифтом Брайля? Незрячі люди можуть насолоджуватись літературою так само, як і всі інші. А ще цікаво, що у деяких країнах банкноти мають спеціальні рельєфні позначки, щоб незрячі могли розпізнати їх на дотик. Сьогодні технології, звісно, розвиваються. Є аудіокниги, голосові помічники. Але найважливішим способом читання для людей з вадами зору є дотик. Саме тому шрифт Брайля використовується і в повсякденному житті. До речі, у дві тисячі п'ятнадцятому році ЮНЕСКО офіційно визнала шрифт Брайля надбанням світової культури, а четвертого січня, у день народження Луї Брайля, у багатьох країнах світу відзначають Міжнародний день Брайля. Захоплююче, чи не так? А на цьому я буду завершувати свій сюжет. З вами була я, Каріна Хольвінська. Па-па!
Перш ніж показати наступний сюжет, я хочу подякувати юному винахіднику Джорджу, який подарував стільки радості всім нам.
Кому? І що ж він винайшов?
Він винайшов батут.
Так, я навіть знаю, що він надихнувся гімнастами, які стрибали на страхувальну сітку в кінці свого виступу, та вирішив, що така розвага може бути не лише для гімнастів.
Ви коли-небудь стрибали на батуті? Це весело, енергійно, а ще дуже корисно для здоров'я. Батут – це не випадковий винахід. Це результат багаторічної праці. Вітаннячка всім! Мене звати Ділбар Хаджієва, і сьогодні ми поговоримо про людину, яка зробила стрибки на батуті можливими для всіх – Джорджа Нісена. Джордж Нісен народився у лютому тисяча дев'ятсот чотирнадцятого у США. Ще в юності він захоплювався гімнастикою та акробатикою, в принципі, як я. А одного разу у шістнадцять років він відвідав циркову виставу, де побачив, як повітряні гімнасти після своїх трюків падали на натягнуту сітку, яка допомагала їм м'яко приземлитись. Ця ідея не давала йому спокою, і він подумав, а що якщо зробити сітку, яка дозволить не тільки безпечно приземлятись, а й підстрибувати. Разом зі своїм тренером із гімнастики він почав експериментувати, а вже незабаром створив перший прототип батута – раму з натягнутим полотном. Уявіть собі, спочатку батут був не розвагою, а серйозним тренувальним інструментом. Його використовували у гімнастиці та акробатиці. А під час Другої світової війни американські пілоти навіть тренувалися на ньому, щоб краще контролювати рівновагу та орієнтацію в просторі.
Знаєте, що ще цікаво? Джордж Ніссен так любив свій винахід, що у вісімдесят років продовжував стрибати на батуті. Так, це справжня історія. Під час рекламної кампанії він позував для фото, стрибаючи разом із кенгуру, щоб показати легкість і природність стрибків на батуті. А ще завдяки Ніссену батут отримав визнання. У двохтисячному році стрибки на батуті стали офіційним олімпійським видом спорту на іграх у Сіднеї. А ще Ніссен підтримував здоровий спосіб життя та молодих спортсменів, але, на жаль, він помер у дві тисячі десятому році. Сьогодні батут – це не лише спортивний предмет. Його використовують у фітнесі, для розваг, у дитячих парках, а також у тренуваннях космонавтів НАСА. Нічогісінько так, еге ж. Ось така історія одного винаходу, який перевернув весь світ. Погодьтесь, без цього наше життя не було таким драйвовим та веселим. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!
Розкажу вам історію. Жив собі хлопчик, такий веселий і любив вигадувати різні забавки.
Забавки, та він гармату змайстрував і ледве себе не пристрелив.
Ну, як то кажуть, наука вимагає жертв. Все ж добре закінчилось.
Ну так, бо він винайшов снігохід. Дивимось.
Ну от як це прочитати? Як вимовити бомбард, щось там? Хто ці теми обирає? А, точно, це ж я сама. Тому доведеться припинити скаржитися і почати працювати. А мене звати Еммі. І сьогодні я вам розповім про дитину, що винайшла снігохід. Жозеф Арман Бомбардьє. Я вимовила? Це перемога! Завжди дивувалася, як це у дитячій голові може зародитися щось таке доросле і потрібне. Хоча, коли Жозеф пролетів вулицею міста на чомусь дивному, люди не помітили у цьому потрібної речі, а прозвали це чудо техніки. Дивний механічний звір. Було це десь у Канаді аж сто п'ять років тому. Жозеф виріс у сім'ї звичайного фермера і був найстаршим з восьми дітей. Він не одразу винайшов снігохід. Спершу це був паровозик, у якому замість двигуна був механізм настільного годинника.
Потім були інші іграшки – човен, трактор і навіть міні-автомобіль. У підлітковому віці Жозеф вирішив зробити щось суттєве. Принаймні йому так здавалося. І як усі діти в такому віці, наробив собі проблем. Випросив у сусіда рушницю і створив саморобну гармату. Під час випробувань горе винаходу мало не постраждав сам винахідник. До духовної семінарії. Боже, що за повний треш? Дитину не любили. Батьки вирішили заспокоїти юного генія і, недовго думаючи, відправили його, а ну, спробуйте вгадати самі куди, до духовної семінарії. Оце так заспокоїли. Батьки завжди дуже непередбачувані, але повернімося до Жозефа, який саме приїхав додому на канікули. І от що сталося. Батько подарував йому старенького Форда. Це таке авто. Тато, напевно, не підозрював, що назавжди змінив долю сина. За кілька днів до Різдва хлопчик зібрав усю родину у дворі будинку. Жозеф пообіцяв усім справжню виставу. Я таке винайшов, що у вас очі на лоб полізуть. Це була цитата. І от що це було. Дві пари санчат, а згори двигун від Форда, а до двигуна прикріплений величезний пропелер з літака. Хлопець сів на свій винахід і помчав катати свого брата Леопольда. А коли повернувся, тато наказав розібрати небезпечну машину. Але цього дня всі зрозуміли, Жозеф точно не буде священником. Все, що відбувалося далі, є прикладом того, як потрібно йти до своєї мрії. З сімнадцяти років, коли Жозеф почав працювати автомеханіком, і цілісіньке життя він не зупинявся, творив і творив. Спершу один снігохід на гусеницях, потім інший, змінював і вдосконалював, аж поки не створив власну компанію з виробництва снігоходів. Найцікавіше, що дітище Бомбардьє працює й досі, одна з найвідоміших машинобудівних. І увага, погляньте, авіакомпаній світу! Тому мрійте і дійте, а з вами була Еммі. Побачимось!
Наступного юного науковця я знала і бачила, але не знала, що він винахідник.
А що ти знала?
Я знала, що Бенджамін Франклін – батько-засновник США.
А, так, він ще винахідник ластів, крісла, качалки, пічки для дому і ще багато-багато чого понапридумував.
Ого, оце так талант! Дивимось сюжет.
Ой, ви, мабуть, думаєте, що це я роблю і чому в руках мене купюра сто доларів. По-перше, це не справжні гроші, бо де б я взяла справжні. А по-друге, відповідаю, я хотіла подивитись на цього дядька, який тут зображений. Це Бенджамін Франклін. Ну все, роздивилися. Тепер можна переходити до теми сюжету. Чи знаєте ви, що один із найвідоміших американців історії винайшов перші ласти для плавання? Так, це саме той Франклін, дядько з доларів, який відомий своїми експериментами з електрикою та створенням грому від воду. Привіт, з вами Марія Мандзій, і я розповім, як тоді ще маленький хлопчик винайшов ласти. Бенджамін Франклін з дитинства любив плавати. Він також був дуже допитливим і спостерігав за природою. Найбільше його вражало, як швидко і легко пересуваються у воді риби. Франклін вирішив, що люди теж можуть навчитися плавати ефективніше, якщо створити щось схоже на плавники. У тисяча сімсот сімнадцятому році, коли Бенджаміну було лише одинадцять, він створив перші у світі ласти. Вони були зовсім не схожі на сучасні. Франклін вирізав дві великі лопаті з дерева і прив'язав їх до своїх рук. Зайшовши у воду, він поплив з такою швидкістю, що його друзі були просто шоковані. Перші ласти Франкліна кріпилися не на ноги, а на руки. Вони допомагали краще відштовхуватись від води і рухатись швидше. Це був досить ефективний винахід, але ласти виявились важкими та незручними, адже дерево погано взаємодіяло з водою. Тоді Франклін зрозумів, що ласти можуть бути ще кращим, якщо будуть легшими і не заважатимуть плавцю. З роками ідею ластів почали вдосконалювати інші винахідники.
У дев'ятнадцятому столітті винахід ластів набув нового життя. Їх почали виготовляти з більш легких матеріалів, таких як гума. Ласти також перенесли з рук на ноги, оскільки ноги сильніші за руки і можуть краще відштовхуватись від води. У двадцятому столітті ласти стали незамінним інструментом для дайверів, плавців і рятувальників. Їх використовували як і у спортивних змаганнях, так і в наукових дослідженнях океану. Сьогодні ласти допомагають дайверам досліджувати підводний світ, рятувальникам швидше діставати потерпілих з води, а науковцям і навіть фотографам працювати на великих глибинах. Франклін завжди говорив, що головне – це спостерігати за природою і брати в неї найкращі ідеї. І його ласти стали прикладом того, як людська уява і допитливість можуть покращити життя. На цьому я вже завершуватиму. Сподіваюсь, моя розповідь була цікавою для вас. І ви тепер будете знати більше, якщо самі будете досліджувати підводний світ. Це була Марія Мандзій. Па-па!
Ти любиш ліпити з пластиліну?
Любила, навіть дуже, але зараз не ліплю.
А чому?
Закінчилась моя творча кар'єра після того, як зіпсувала всі килими в хаті.
А, зрозуміло, змусили. Давай хоч сюжет подивимось про винахідницю пластиліну.
Хто не любить ліпити з пластиліну? Це яскравий м'який матеріал для творчості давно став улюбленцем дітей і дорослих. Але чи знаєте ви, як з'явився пластилін і хто його винайшов? Привіт! На зв'язку Злата Цимбаліста. Сьогодні ми поговоримо про Клео Маквіндер, людину, яка перетворила звичайний засіб для чищення на справжній скарб для творчості. Історія пластиліну почалася у тридцятих роках минулого століття. На той час у багатьох будинках використовували каміни для обігріву, і на шпалерах залишались темні сліди кіптяви. Для очищення стін родина Маквінерів створила спеціальну м'яку масу. Вона добре працювала, але після того, як у домівках з'явилось центральне опалення, проблема кіптяви зникла. І цей засіб для чищення більше нікому не був потрібен. Але Клео Маквінер, онука винахідника тієї самої маси, не захотіла, щоб такий гарний матеріал пропадав дарма. Вона почала думати, як його використати інакше. На той час глина була занадто твердою і бруднила руки. Тоді Клео подумала, а якщо замінити глину на м'яку масу, яка була легкою у використанні? Тож вон...
Ще раз. Тож вона трохи змінила склад. Усмішка і зразу на камеру.
Один, два, один, два.
Златочка, ми тут.
Тож вона трохи змінила склад тієї самої маси для чищення, додала до неї безпечні барвники, зробила її м'якшою і приємнішою на дотик. І так з'явився перший у світі пластилін. Клео разом із родиною вирішила випробувати новий матеріал у дитячих садочках. Результат вразив всіх. Діти були у захваті. Вони могли створювати з пластиліну все, що тільки уявляли, а матеріал не бруднив руки і легко зберігав свою форму. Незабаром пластилін почали продавати у магазинах. Його стали випускати у різних кольорах, а упаковки прикрашали інструкціями. Матеріал швидко здобув популярність у всьому світі. Сьогодні пластилін використовують не тільки діти, а й дорослі. Його застосовують для навчання, моделювання, анімацій та навіть у мистецтві. Завдяки своїй простоті та універсальності пластилін став справжньою знахідкою для всіх, хто любить творити. Тож наступного разу, коли будете ліпити щось із пластиліну, згадайте Клео Маквінер. На цьому у мене все. З вами була Злата Цимбаліста. Па-па! Я вже мрію про літо і лід.
Літо і лід важко поєднуються.
Ні, фруктовий лід на паличці поєднується прекрасно.
А, ти про морозиво?
Ні-ні-ні, не плутай його з морозивом. Ці смаколики мають свою історію та свого маленького винахідника.
Поки на дворі ще не зовсім тепло, проте скоро має настати літо, а не Поки на дворі ще не зовсім тепло, проте скоро має настати літо, а найкращий спосіб охолодитися під час цієї пори року – з'їсти фруктовий лід. До речі, а ви знали, що цей винахід винайшли зовсім випадково? А де камера? А, ой, на зв'язку Дарина Попко. І сьогодні я вам розповім про фруктовий лід. Ви точно мали хоча б один раз у своєму житті скуштувати цей смаколик. А що буде, якщо я скажу, що його винайшла дитина? І не зовсім винайшла, це стало зовсім випадково.
Історія почалася в далекому тисяча дев'ятсот п'ятому році. Одинадцятирічний хлопчик Френк Епперсон із Каліфорнії дуже любив лимонад. Одного разу він вирішив приготувати його сам, змішав воду з фруктовим сиропом і розмішав усе паличкою. Та раптом його покликали друзі, і він забув про склянку з напоєм, залишивши її на вулиці на всю ніч.
Вранці хлопчик побачив, що його лимонад повністю застиг, і паличка опинилась всередині. Він витягнув її, і так з'явилася перша заморожена цукерка.
Френк захопився цим випадковим відкриттям і почав готувати такі ж заморожені напої для друзів і рідних. Але минуло ще вісімнадцять років, перш ніж він зрозумів, що може перетворити свою випадкову знахідку на бізнес. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Френк запатентував свій винахід під назвою Епсикл, поєднання його прізвища та слова «icicle» – крижинка.
Його діти так полюбили цей смаколик, що почали його називати попсайсл, що в перекладі означає татовий льодяник. Ця назва настільки до нього прижилася, що коли фруктовий лід почав поширюватись, то його продавали під нею.
Фруктовий лід швидко став популярним у США, а потім і всьому світі, особливо в роки Великої депресії. Це було дешеве та смачне задоволення. Згодом з'явилися різні смаки – полуниця, апельсин, виноград, вишня, а ще багатошарові, двокольорові та навіть вершкові варіанти.
Є одним із найсмачніших літніх смаколиків, а все є завдяки... На даний момент фруктовий лід є один із найсмачніших та найосвіжаючих літніх смаколиків, а все завдяки випадковій зимовій ночі і допитливому хлопчику Френку.
До речі, щороку чотирнадцятого серпня у США відзначають Національний день фруктового льоду на паличці. Уявіть, цілий день присвячений цьому десерту. А ще існує рекорд – найбільший фруктовий лід у світі. Зробили в Лондоні. Він був висотою понад три метри.
От правду кажуть, найкращі винаходи – це ті, які з'являються випадково, але ще й тоді, коли вони смачні. З вами була я, Даринка Попко. Дякую, що подивилися мій сюжет до кінця. До зустрічі у наступних випусках. Па-па!
От бачите, немає вікових обмежень для геніальних ідей.
Насправді, діти винайшли б набагато більше корисних речей, якщо б дорослі їх не зупиняли.
Ага, з ось цим своїм ідіть робити уроки, займись чимось корисним.
Точно, бажаємо вам винайти щось корисне та геніальне.
А з вами були.
Та знають вони, з ким вони були.
Ну, давай хоч повторимо.
А з вами були Софія Абрамчук
Та Меланія Прокопчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Чао, какао!
Чао, какао!